Фармадол таблетки від головного болю.
В Україні збільшилась кількість летальних випадків від коронавірусу минулого тижня. Міністерство охорони здоров'я України зафіксувало понад 17 тисяч захворілих на COVID-19. 123 людини не змогли побороти цей вірус. Серед них і дві дитини. От, власне, які штами циркулюють нині в Україні, коли коронавірус взагалі піде, чи можливо таке на спад, ну і навпаки, які інфекційні хвороби пробудяться з настанням цього періоду весни в Україні. Доброго ранку, хто до нас прийшов?
Доброго ранку.
Вау!
Доброго ранку.
Нарешті раді вас вітати в студії «Сніданку». Катерина Булавінова.
Медична експертка ЮНІСЕФ Катерина Булавінова. Вау!
А щоб всі розуміли, вони тут плюшками спокушають людей прямо зранку. Так сидиш і дивишся на плюшки.
А ми боремося таким чином коронавірусом.
Хорошим настроєм, так. Катерино, ну отже, друга половина квітня зазвичай, за спостереженнями лікарями, так, останні 2 роки коронавірус навпаки йшов трішки на спад, так? Чи ви не завжди?
Не завжди. Люди йдуть на Пасху і на Великдень, і вони разом.
Угу.
І коли вони разом, вони обмінюються вірусами, особливо коли вони недостатньо вакциновані, вони можуть захворіти і от потрапити до лікарні.
Угу.
Що таке недостатньо вакциновані? Наприклад, у Львові вакциновані четвертою дозою, тобто другим бустером, дуже мало людей, менше ніж 1% з тих, хто потребував цієї вакцинації. Тому я всім нагадую, якщо ви колись, колись тоді вакцинувались, цього вже недостатньо, у вас вже потрібен бути другий бустер, тобто там четверта доза, залежить, якими вакцинами ви вакцинувались, це може бути або третя, або четверта доза.
Угу. Угу.
Але можна запам'ятати так, другий бустер, мені потрібен другий бустер. Будь ласка, подзвоніть до свого лікаря або на гарячу лінію МОЗ ЮНІСЕФ, яку ми організували, і там самісінькі лікарі і медсестри, які дуже добре в цьому розбираються, і можна там все спитати, вона називається «Спільно до здоров'я».
Угу.
Скільки бустерів має бути?
От раз ми вже... Так.
Скільки?
Вже два. Тобто зараз наразі вже час до другого бустеру. Якщо пройшло з першого бустеру 4 місяці, повинен бути другий бустер. І ще про дітей. Ви сказали, що там постраждало двоє дітей.
Угу.
В Україні з'явилась вже деякий час вакцина для дітей від 5 років.
Угу.
Але що каже наша гаряча лінія, яка не тільки приймає дзвінки, але й обдзвонює тих, хто отримав фінансову допомогу від ЮНІСЕФ, а це сім'ї з 3 дітьми зазвичай.
Угу.
Так ось кажуть, що люди навіть не знають, що ця вакцина є, не дзвонять своїм лікарям, не радяться, куди піти, тому всім кажу, хто цього не пам'ятає, що є вакцина як для дітей від 5 років, так і для дітей від 12 років.
Угу.
Тому, будь ласка, якщо ваших дітей не вакцинували вакциною від ковід, зробіть це, бо всі країни вже давно це зробили.
От ми вже говорили про це, якраз коли міністр охорони здоров'я Ляшко у нас був, і ми говорили про те, що є вже вакцина, Pfizer, якщо не помиляюся, там набагато менше дозування для дітей з 5 років, ну а з 12 у нас вже раніше.
Угу.
З'явилася можливість щепитися. Я, до речі, свого сина теж буду робити щеплення, тому що так як він пережив корону, які були наслідки, то я
Щепили вже.
Угу.
краще зроблю щеплення, щоб убезпечити його від цього. А ще до того, скільки має бути бустерів. Правильно я розумію, нам вже все життя треба буде робити вакцини? Чи коли настане момент, що все, не треба ще робити щеплення від коронавірусу?
Ми цього не знаємо, але ми вже побачили, наскільки важка корона, не тільки стосовно, наприклад, дихальної системи, але й різних ускладнень на нервову систему. Тому ми дуже просимо всіх вакцинуватись і не думаючи ні про які штами, ні скільки ще це буде потрібно.
Угу.
Все, що ви можете зробити зараз, бо ви не можете, наприклад, захиститись від ракет. Ну, від деяких ми можемо за допомогою ПВО.
Угу.
Але від ковіду можете, тому ми дуже просимо це зробити. Особливо звертаємо увагу на дідусів, бабусь, батьків та всіх, в кого є різні хронічні хвороби, в першу чергу їх повести і вакцинувати. Коли ви їх ведете, будь ласка, щоб на них були маски, щоб вони близько не підходили до інших людей в поліклініці і щоб вони мили руки.
Угу.
До речі, миття рук під час ковіду, я вважаю, наприклад, що дорослі ще не навчились мити руки, але моя колега і подруга, яка великий епідеміолог-інфекціоніст зі Львова, пані Наталія Тимко-Іванченко, вважає, що навчились, бо вона бачить по статистиці зниження кишкових інфекцій.
Угу. Угу.
Тому це працює, і мийте руки. Продовжуйте, не зупиняйтесь.
Які ще інфекції прокинулися в Україні і нині вирують? Розповідаємо, розказуємо далі. Чекайте. Серед іншого, Всесвітньої організації охорони здоров'я новим викликом для людства, друзі, для України, відповідно, впродовж наступних 100 років вважають зооноз. Що це таке? Тобто передачу інфекції від диких тварин до людей. І це абсолютно не жарт. Днями у Броварах, у парку «Перемога» чоловіка покусав кажан. А ще один випадок стався на Київщині в селі Погреби. Постраждала дитина, яка хворіла, хотіла погодувати їжака, але отримала вірус і потім хворіла.
Розкажіть, будь ласка, Катерино, що це за зооноз, як ця інфекція може передаватися від тварин до людей і наскільки вона небезпечна?
Ну, ще може бути така штука, коли, наприклад, інфекція передасться від людини до тварини, мутує в тварині, потім знову там якось передається, або в птицях, або щось таке.
Угу.
Але що нам, мені здається, з практичної точки зору потрібно знати про це? Поговоримо про просте. Якщо вас вкусила тварина, лиса, їжак, собака, кішка, атакувала тварина, і це не ваша домашня тварина, то ми дуже радимо негайно звернутися за медичною допомогою для того, щоб отримати вакцинацію.
Угу.
від сказу і від правця одночасно.
А як зрозуміти, що тварина неадекватна?
Це дуже важливо.
Ну, як зрозуміти?
А про це навіть не треба думати, бо є такі рабіологи, це спеціалісти саме з сказу, і вони скажуть, чи потрібно, чи ні вам вакцинуватись, яка була рана, де вона, якого вона розміру. Але я дуже прошу всіх не нехтувати цим, бо від сказу нема ніякого лікування. Якщо людина захворіє на сказ, вона помре. І, тобто єдиний захист після контакту, ну, наприклад, з твариною такою, то це буде вакцинація. Я бачила, як лікар, тільки один кейс, випадок сказу, це було страшне. І, до речі, людина ця захворіла через багато-багато місяців після того, як її вкусила лиса, до речі. І це я навіть пам'ятаю цей випадок, це було в парку біля лікарні. Він там гуляв зі своєю дитиною, був в лікарні, як батько, його вкусила лиса. Тому ми дуже просимо всіх не нехтувати цим простим правилом. Якщо вас вкусила якась тварина в парку, не знаю, білка, ну будь-що. Будь ласка, зверніться і порадьтеся, чи вам потрібна антирабічна вакцина, тобто вакцина проти сказу. Ще про які інфекції, мені здається, наразі дуже важливо, це кір.
Угу.
Бо в країни, яка на нас напала, вирує спалах кору вже в Росії.
Росія.
І в нас є випадки кору, і є випадки кору в деяких країнах Східної Європи. Кір – циклічне захворювання, воно там кожні 4-5 років. Останній спалах кору в Україні був дуже великий, загинуло багато людей, і дорослих, і дітей. Тому ми дуже просимо всіх перевірити вакцинацію ваших дітей.
Угу.
Перша доза від кору повинна бути в рік, друга доза повинна бути в 6 років вакцини від кору.
Угу.
Будь ласка, зробіть її негайно. І якщо у вас раптом з'явилась висипка, будь ласка, не ходіть нікуди, сфотографуйтеся і покажіть її своєму лікарю, наприклад, по вайберу або по ватсапу, або десь ще в месенджері, бо це може бути кір, якщо ви вийдете і поїдете, не знаю, там в тролейбусі, в метро, ви заразите дуже багато людей.
Угу. Угу.
Тому якщо у вас з'являється температура і висипка, будь ласка, сфотографуйтеся і покажіть це лікарю перед тим, як виходите з дому.
Угу. Ще такий нюанс. Пам'ятаю ще з дитинства, і зараз так є така думка серед батьків, що ой, дитині краще дати в дитинстві перехворіти кором, тому що вже в дорослому віці набагато важче буде переноситися хвороба. Що скажете?
Кір дуже важка інфекція, вона вражає всі органи системи. Ми бачимо це в легенях, і в запаленні легень, і запаленні головного мозку. Можна дуже легко померти від кору. Я маю на увазі легко, швидко, але дуже-дуже тяжка це жорстока смерть.
Угу.
Тому я всім раджу захиститись від всього, від чого ми можемо захиститись, бо від ракет ми не завжди можемо, і від дронів, а від інфекцій можемо.
Угу. Дякуємо.
Катерино, сподіваємося, що наші зустрічі з глядачами сніданку будуть гарною, доброю традицією. Серед іншого, в українській медицині, тобто на закінчення, друзі, знаєте, в українській медицині є амбасадор ельфів. Це Катерина Булавінова. По-іншому не скажеш. Ось, будь ласка, світлина з голлівудськими зірками зустрічається іноді. І, можна сказати, Самиця ельфів.
О, Боже, ну що це?
<laughs> Український формат.
Це не
Які враження? Орландо Блум.
До речі, хочу сказати, що він дуже приємний і дуже щирий, без всякої такої, ну, якоїсь там, не знаю, зв'язності неприємної. Дуже приємний, дуже щирий, дуже підтримує дітей, дуже підтримує Україну. І що мені дуже сподобалось про нього, він, якщо там чимось так впечатлився, він дзвонить мамі. І каже: мама, я йду до президента, мама, я бачу президента, наприклад, або щось таке.
Ой, правда?
Дуже, дуже приємний.
Це дуже мило, дуже зворушливо. Дякуємо, Катерино. Чекаємо вас частіше в ефір сніданку, тому що у наших глядачів є багато запитань, а ми даємо можливість напряму дати відповідь, заспокоїти і убезпечити. Дякую.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.